За мир життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, оставлення гріхів подаждь, Боже, рабам Твоїм, нашим воїнам, захисникам, яким сьогодні і кланяюсь я, за здоров'я і пробудження всіх вірних синів Української православної церкви, за напоумлення, Боже, тих, які були спантеличені отцями руськими, і їх, Боже, просвіти і помилуй, і через їхнє покаяння, і ці двері для них сьогодні теж відкриваються. Бо Ти милостивий і людинолюбний Бог є, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог Господній явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Бог Господній явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повік милість Його. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Обступили, оточили мене, і ж іменем Господнім переміг їх. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Не умру, а житиму і повідатиму про діла Твої, Господи. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Ми, недостойні раби Твої, Господи, дякуємо за великі благодіяння, що були на нас. Славлячи Тебе, хвалимо, благословляємо Тебе і дякуємо, співаємо, величаємо Твоє милосердя, і з рабською любов'ю взиваємо до Тебе. Благодателю, Спасе наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, християн помічниця, Твоє заступництво отримавши, раби Твої подячно Тобі співаємо. Радуйся, Пречиста Богородице Діво, від всіх бід Твоїх ми молитвою завжди нас визволяй, єдина скоро заступнице. Будьмо уважні. Мир усім.
І духові твоєму.
Премудрість, прокимен, на голос четвертий Господу, що благодіяв мені, співати імені Господа Всевишнього. Співаю Господу, Господу, що благодіяв мені, співаю імені Господа Вишнього. Зрадіє серце моє у спасіння Твоєму. Співаю Господу, що благодіяв мені, співаю імені Господа Вишнього. Співаю Господу, що благодіяв мені, співаю імені Господа Вишнього. Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, робіть, як діти світла, бо плід духа є у всякій доброті, праведності і істині, випробовуйте, що є воно Богові, і не беріть участі у неплідних ділах темряви, але викривайте, бо про те, що вони роблять таємно, соромно говорити. Все ж те, що викривається, стає явним від світла, бо все, що стає явним, є світло. Тому сказано: «Встань, сплячий, і воскресни з мертвих, і освятить тебе Христос». Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа, і не впивайтесь вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтеся Духом, повчаючи самі себе псалмами і славословеннями, і піснеспівами духовними, співаючи, прославляючи в серцях ваших Господа. Браття, дякуйте завжди за все Богу і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному в страху Божому.
Мир тобі і духові. Премудрість. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість, станьмо побожно і вислухаймо Святої Євангелії. Мир усім. І духові твоєму. Від Луки Святої Євангелії читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус входив в одне село, зустріли його 10 чоловік прокажених, які зупинилися віддалік, і вони гучним голосом говорили: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, Він сказав їм: «Підіть, покажіться священикам». А коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що Зцілилися, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога, і припав лицем до ніг Його, віддаючи Йому хвалу. І це був самарянин. Тоді Ісус сказав: «Чи не 10 очистилися? Де ж дев'ять? Чому вони не повернулися віддати славу Богові, тільки іноплеменник цей?» І сказав йому: «Встань, віра твоя спасла тебе». Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за владику отця нашого Блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України, за все во Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за боголюбиву і Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, всю людність її, за мир, здоров'я та спасіння її, щоб Господь Бог допомагав їм у всьому та охороняв їх від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх князів і гетьманів наших, за вікопомних фундаторів святого храму цього і всіх православних отців і братів наших, що тут і повсюди давніше спочили.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за мир, життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, парафіян святого храму цього, настоятеля, братії і храму цього, захисників нашої України.
Молимо за Тебе, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дякуючи Тобі страхом і трепетом, як раби недостойні, Твоєму милосердю, Спасе і Владико наш, Господи, за Твої благодіяння, що Ти вилив сповна на рабів Твоїх, припадаємо, славослів'я Тобі, як Богу, приносимо і щиро взиваємо: визволи від усіх бід рабів Твоїх і завжди, як милостивий, виконуй благі бажання всіх нас. Смиренно молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Як нині милостиво почув молитву рабів Твоїх, Господи, і явив на них милосердя Твоє чоловіколюбності, так і в подальшому, не зневажаючи, сповни на славу Твою всі добрі бажання вірних Твоїх, яви всім нам багату милість Твою, всім нам провини відпускаючи, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.